Кого ты считаешь нужным? А кто, а с кем ты работал?
D J I офіційно заявив про те, що він виходить з України, ринку України, да, і з ринку Кацапії.
Мгм.
А, і офіційного представництва тут немає. І поки буде війна, його й не буде. І не зрозуміло, коли він повернеться.
А, окей, хорошо. А, но ни для кого не секрет, что мавики летают на фронте, что а, агросы летают э, здесь у нас э, на промышленных объектах, там и все остальное. Вопрос теперь тогда, а, как мы летаем?
Офігенно. Як ти думаєш, чи бачив він, що тут літають його дрони?
Я думаю, да.
Бачить, да? Дивись, тим паче агроси, вони не прошиті ні на тисячу першу прошивку, ніяк. Тобто вони активовані офіційно і працюють тут у нас, у тебе.
Да, да, я понимаю. Да, да.
І Т тридцять вже скі- скільки? Три, ро- більше трьох років війни у нас всі дрони працюють.
Да, да.
Нема проблем з тим, щоб якийсь дрон був заблокований, якщо він ввезений був правильно.
Ко мне, ко мне когда